Розкажу таку історію. Я вже її розказував, але розкажу, от уявіть собі. Значить, якщо без предісторії, коротко, людина, яка живе в мегаполісі, дуже, дуже, дуже состоятельна, скажу так. Ну, це, це не один і не два мільйони доларів. І от їдемо ми з цією людиною, говоримо, ми виїхали з мегаполіса і їдемо до нього в село. І білий Range Rover. Зупиняється він в маленькому е, якомусь такому містечку, де є монастир. Бере мішка з багажника свого білого Range Rover, мішка, мішок не синтетичний, а натуральний, із натуральних е, волокон мішок. І йде, каже, я зараз буду. Повертається буквально там за десять-п'ятнадцять хвилин, і щось у тому мішку, там, ну, третина мішка точно. Я його питаю, що ти, що, що ти, чого ти сюди? Він каже, хлібчика купив. Ця людина, ця людина практично не харчується із супермаркета. Він цінить своє здоров'я і здоров'я своїх малих синів, які ще не ходять в школу, а йому в районі п'ятдесяти. Про що я? Про те, що самозабезпеченість продуктами харчування для тих, для кого це важливо, це можна зробити тільки в селі. Це не значить, що ви повинні самі все робити. Ні. Але справа в тому, що в селі завжди є обмін. І ви можете замовити у когось молока, сметани і сиру, хто тримає корову. Не обов'язково її тримати. Е, у когось ви можете замовити м'ясо, тому що е, хтось десь колись ріже там, або порося, або замовити курку. В селі завжди можна знайти їду. Завжди. І самозабезпеченість, коли ти живеш в селі, ти отримуєш абсолютно інші можливості самозабезпечення.